Доброго дня, мої дорогенькі люди. Я коли приїхала в Англію два з половиною роки назад, кожного разу, коли я зустрічала людей, які мені посміхалися, особливо чоловіки, я вважала, Боже, прям я кожному третьому подобаюся, це ж треба. Зараз уже, да, пройшло майже три роки, я розумію, що це в генах людей. Посміхатися незнайомим, вітатися з незнайомими, і це нічого не значить. Це не значить, що тебе хочуть, це не значить, що тебе вже прям кохають з першого погляду. Ні, це просто в людей під шкірою. Бути комунікабельним, толерантним, добрим до кожного. А ще почула таку фразу кармічного характеру.